Он Андрюха. Мы на Патонге! ПАТОНГ стадіон. Клас. Андрюха сьогодні б'ється. Тут розміночна. Покажу вам зараз розміночку, як тут розминаються бійці. Вовсю валить тайська музика. Отам розтирають бійців. Отут бійці виходять. Бачите. Коротше, тут дуже кайфово. Підтримують бійців публіка, повний зал. Класно, звісно, атмосфера, ця музика дуже кайфова, вообще, мені дуже подобається. Я думаю, що через 2 недільки я тут буду дебютувати. Гляньте, який Джахет виходить.
Короче, тут можна ставити ставки. От. І я хотів поставити на Андрюху, але промоутери не захотіли брати ставку, бо знаємо, що Андрюха кібер, він розминається. От. Короче, класно, класно. Тут атмосферка дуже прикольна. От, і оце, те, що можна ставити гроші, це дуже прикольно. Це дуже цікаво. От. Тільки можна реально заробляти на цьому, але вони хитрі, вони не приймають ставку багато, або не приймають взагалі на фаворитів. Тобто вони, ну, коротше, хитрять по-своєму, от вони заробляють гроші на туристах. Туристи чисто розважаються, виграють, не виграють. Повезе, не повезе, коротше, тому що тут є такі дураков ловлять, случайно нокаутують і так далі. Слава! Пошел, пошел. А сейчас за пояс будуть махатися. Давай, Андрюха, я в углу. Секундуємо Андрюху. Отаку жилетку дали. <laughs> Нормально. Вот Андрюхин суперник вийшов. А, перешагивает, серьезно. Кабасик такий. Да-да-да. Вот наш чемпион! Пошел!
Давай, Андрюха.
Лоу-кик, ага! Легче, легче, легче! Раз, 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 ага! Правый low! Ага! А теперь двойка! Эй, эй! А теперь хай-кик! Хай-кик, черный! Эй!
Ай, ай! Колено! Колени!
Джеб, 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 дальше! Джеб, джеб, левый middle! Эй, middle, middle!
Эй!
Middle, выше! Левый middle, правый low, понял? Левый middle! Джеб, джеб, левый!
Эй!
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 Джеб, джеб! Эй!
Эй!
Джеб, джеб!
Эй! Эй!
Через шаг, левый локоть! Пошел! Эй!
Эй!
Лоу-кик! Еще!
Он не поднимется, не поднимется, Слава, он не поднимется. Он не поднимется, Слава. Отак. Хорош. Отак. Тигр! Отак от. Прийшли фоткати чемпіона. В першому раунді нокаут. Гляньте, кубок такий <laughs> взяв чисто. Скажем, напишем, що взяв за кращу техніку. <laughs> За кращу техніку.
Інтернет ще. Thank you.
От він наш чемпіон. Андрюша. Коротше, побився, Андрюха виграв. Я, на жаль, виключив камеру якраз коли він виграв достроково. От. Ну, рівень, звісно, справді для такого стадіону більше для туристів подивитися. От. Я думаю, що через 2 неділі буду тут дебютувати. От, покажу теж яскравий бій. Класна атмосфера, кайфово. От, якщо ви тут, типу, як турист, обов'язково заїдьте. Якщо ви навіть спортсмен там і не просто приїхали відпочивати, заїдьте обов'язково. Коротше, ПАТОНГ стадіон. Рекомендація, дуже кайфово, коротше, кайфанув максимально. Клас, боїться.